Добрий день, це канал. Я і мої кози, напевно, буде відео. А мене я і мамині тваринки. Чую, цяпає. Бачите, які у нас погодні умови. Лякає, лякає, хоч би раз дощ крупнув. Поки я знімаю.
Воно чекає, поки ми досапаємо.
Ага. Поки я стою, візьми ті окупки, сину, викинь теж. Щоб вони не лежали. О. Пересапуємо тут, де гарбузи мають бути. Тільки файно всі корінчики позбирай. О. Ете. Пересапуємо, хопту вибираємо, тільки барабої остаються, то не вибираємо дрібненько. А оцей молочай клятющий висапуємо, вибираємо. Ну, нам ще трошечки осталось. Воно так здається на телефоні, що багато. Сюди вже мало. Десь четверта частинка. О. А це ми вже стільки зачистили. Там знизу я ще й заскородила, бо там буде квасоля і моркви ще трохи досію. Так, щось таке діло. То такі то справоньки в нас. Ось. Зараз досапаємо, дасть Бог. І посадимо гарбузи. Тяжко сапати. Ні, земля м'ягусінька, я не скажу, дивіться. Бачите? Земля м'ягенька, ну те, що треба згинатися, вибирати. Ну і посадити гарбуз сюди, потім ти його не знайдеш. О. Зараз там скажуть, мотоблоком передерти. Да, можна. Все можна. Ну, ті корінці молочаю ще більше порозрізати і ще більше рознести по всьому городі. Зараз ми їх трохи повибираємо і буде б діло краще. Так, щось таке то. Ми з Іванком зараз допрацюємо. Ось, а там далі буде видно. Аби ну той дощ пішов. Ну він чекає, поки ми досапаємо. І тоді піде.
І ми підемо.
І ми підемо дихати, так? Ту перейку сину забери, що те, що воно витікало. О. Ось такі то справи. Так що треба попрацювати ще трохи нам. Ну, а тоді, як буду садити гарбузи, покажу, які гарбузи. Пусти одихни зараз.
Я ж не вдихаю, вдихаю.
О. І тоді покажу, які там гарбузи я буду садити. Не забула навіть за ті, що я виписувала якось зимою. Ось. Я вже забула, як вони звуться. Ну, не знаю, якщо людина не обманула, що то такі гарбузи, я читала про них. Я хотіла і знайшла, що людина продає. Я показувала, в мене є відео, я не пам'ятаю, як вони звуться.
Ну, насіння гарне. Ось, не спаляне нічого. Я думаю, воно буде гарно сходити, бо я не нарощувала. Так кажу, як є. Гарбузів я намочую багато і кидаю побагато в ямки. Через те, щоб вони легше могли зійти. А тоді вже я котрі слабші, котрі хужі вириваю, оставляю тільки краще. Вже як підживляю от гарбузи. Ось, отак, бачите, я вибираю. І я так вибираю, зараз будемо сапати. Тут де менша трава, то тільки просто пересапали, пересапали ту дрібненьку і все. Ми її не вибираємо. А оцей молочай і оці великі, котрі мокрець, грицики, оце вибираємо. Так, щось таке діло. Добренько, зараз я вам ставлю паузу, а тоді, як будемо садити гарбузи, вже я вам покажу. Так, хто молодці? Ми з Іваном молодці. Викинь на дорогу його дитину. Лучше на дорогу, та оту купку на дорогу. Аж мені ще межу ту косити потім.
Казати тобі, що як я що.
Так. До... Додерли ми ту всю хопту. Оце подоти, бачите, слід. У нас на городі танкодором робили, розверталися. Там по городі їхали. По буряках, по всьому. Двома колесами, вон там, вон друге. Ось, бачите, скільки. На город заїхали. Так, досапали ми. І біжимо, будемо зараз починати садити. Іванко зараз купить ті трави повикидає. От що ми понаполювали. І все. У нас красота на городі. Ми перебрали всю хоптюру, поскородили. Бой здоровий! Дивіться, які хмари у нас чорні лізуть. О, зробили чистенько. І зараз посадимо гарбузики наші, красунечки. Хмари расні, хмари великі, такі у нас будуть гарбузи здорові, расні, великі. Іван буде ямки робив, а я буду кидати гарбузики. Треба нам кругом барабою обсадити. О, тут я, бачите, як заскородила гарно. Зробила красоту. О, буде квасоля і, і все остальне. О, квасоля і ще моркви трохи. Я не знаю, подоки зараз подивимося ми з малим. Це мене цибуля торішня посходила. Зараз подивимося з малим подоки. Це ще то дві кубки трави. От, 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 от одна і ось друга. О.
О, так, коньки, так. Це мої гарбузи кормові. Так, це гарбузи кормові. Ось так. Тут в мене гарбузи не кормові, ті, що на сімочки. Так. Тут у нас голі і ті чорні.
Кавун. І ще кавуни є.
От кавунчики. Так, це ті, що я якісь купляла гарбузи. О. Так. Рижвід Вів де Тамп. Якийсь, бачите, такий купила. Арабацьку купила. Титан, Титан два купила і Атлант якийсь. Так. А тут ще мені дали. Так, це моя арабацька в торбі я вибирала. Так, це мені моя братовиця віддала, чоловікова сестра.
О.
Садила, в неї осталося якісь не наші отакі о. Ну, Маров. Прочитайте, вмієш, я не вмію.
Мораво січ.
Там вони якісь сині, покажи, я подивлюся, покажу на камеру які. Бачите, протроєні, не знаю, не бачу. О, сині. Сині, сині.
Виростуть синіми.
А тут в мене ті, що я заказувала в жінки. Ой. Ось такі теж вони, такі го, як ті, кормові. Такі сімочки. Тут є п'ятдесят сімушків. О! Оце зараз знизу ми посадимо ті, що з пачок.
Ох.
Ось. Чи ми їх, напевно, ні, напевно, попід барабої наздовж, бо тут, якщо вони не зійдуть, ті купляні, то ті тих перекриють тоді. Напевно, так треба.
Я все понял, ага.
Сама не знаю як, ну, якось ми зараз зробимо.
Ми йдемо копати ямки.
Так. І тоді по барабоях ще треба піти по колу посадити. Ой, роботи багацько.
Mm.
Коротше кажучи, знаєш що?
Mm.
Отако, дивися, оті всі відкривай. І оті ось ті торбиночки висипи.
Все в торбиночку і все.
Так. І ті висипи зразу в торбиночку. Отак. Ми зробимо каша-малаша. Е-е-е, зараз вітер украде.
Добре, що виросте, то буде.
Що там?
Ото багато.
Ти подивися, що тут тільки чотири зерняти?
Ну, походу.
Ні, п'ять. П'ять, вибачте, пробачте, п'ять.
Тут вже по-людськи насипали хоч.
Тут інакші, то тут такі, як можна їсти їх. Що лускаються, не кормові. То що? То арабатська. Ясно. Всі такі. О. Чекай, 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 чекай. Збери. Тут вже більше, тут більше як п'ять. Бачите, які. Що там? Тут теж п'ять ямочків.
Трохи більше.
Так, і ті, що тьотя дала. Давай сип. О, зробимо, о, бачите як. Мішаночку. <laughs> Так, ще візьми ото наших домашніх арабатських. Туди всип. Ну, резинки ми садити не будемо.
Ну, це пустий. В нього нічого не буде.
Не всі, не всі. О, то ще жменючку і все. Хватить мені тієї арабатської з головою.
І кавунчик.
Зордам кавунчик потім. Так, сюди запхнути мені треба ті торбинки всі пусті. О, ми його прикладемо. Так, тут у нас розв'язуй. Тут у нас голі і ті, що дуже снуються.
Бам.
То їх ми потім.
Голі чорножопіки.
О, ті чорні, що тверді. Я собі багато їх не оставляла, пару штук посадити. Так, оце всі в мене гарбузи. Ми їх будемо садити.
У, хмарки йдуть. <laughs>
Ого, які хмарки йдуть.
А там ззаді ще краще. О, нині буде дощ.
Ой, маю сумнів, дав би Бог того дощу. Ну я щось.
Вам то на такий дощу і ще не то. А ви не вірите в мої чаклування?
Так, а тепер нам треба вгадати, скільки мені оставити місця на квасолю і на моркву.
А я що знаю? Морква, морква скільки? Морква треба п'ять на п'ять, три на десять. І гороху один рядок. <laughs> Ну, фасолі.
Гороху немає, що ти плетеш? Горох ми вже все посіяли.
Фасолі хай.
Квасолі нам треба файно посіяти.
Я що знаю?
Ладно, все, будемо рішати ті проблеми. Не знаю, якщо не забуду, то зніму, покажу. Так, оце ми оставимо на квасолю, от сюди по ту траву. І від тієї трави от сюди до сведра. Тут морква буде, а там квасоля.
Ні-ні, не дери, тут не треба.
Для надійності, щоб відміряти, щоб потім не цей во.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба тут мені надійності, бо я не знаю, скільки де моркви буде. Може, я ще звідти радочок візьму. То ще таке діло. Тут морква, там квасоля, туди далі абузики йдуть. Абузики. Ось так. Будемо йти ми садити всі гарбузики. Так що поїхали, пішли. О, ну-ну, ти мені поломи барабої. А вам всім до зустрічі, гарного, мирного дня і міцного здоров'я. Ось така у нас погода, такі у нас чорні хмари. І так у нас цвіте глід, і така у нас красота. Ну, на дворі тепло порівняно. В сведру і в двох штанах тепло. <laughs> Ні, в двох сведрах, бо я одного сведра скинула.
Файно робити. Якраз добре робити.
Так що, з одної сторони, якраз добре, не жарко. Все, всім па-па, миру, спокою і затишку. Дивіться, що мій Іван зробив. Прикидай його землею, хай ростуть. Якщо їм судилося, вони зійдуть. Все, присипай землею.
А потім ти їх висапаєш, бо вони тут не на місці.
Не висипаю, нічого. Хай, хай буде, кидай мені відро з тим болотом. О, бачиш, як файно. <laughs> Все, хай стоять. Так.
Ну, а я візьму.
Дай, дай сюди мені, що ти візьмеш?
Ну, а як ти будеш сидіти?
Ну, ямку зроби.
Тута?
Ну, я поки мій сухенький посаджу. Ось так, дивіться, бачите? О! О, бачите? Так, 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 де тут у нас радок? Той буде незапланований, купка одна. <laughs> О, бачите, скільки кидаю. Багато кидаю. А тоді прориваю, котрі слабші вириваю. Зараз кажуть, що не так. Ну, а я роблю так. А хто як хоче, хай так. Хай так садить. Ось так. Чорні з чорними посадила. О! Раз, два, три. Ой, божечку. О! Ось так. Ось тутечка. Іванко копає, а я саджу. Бо Іванові не дозволяю садити. Подивимося. О, та купа, що позапланово ти садив. Подивимося, які на ній гарбузи будуть. <laughs> Так, чекай, ну де то тут? Десь отут того треба.
Їм можна бути висапаними.
О! Так, щось таке то. Ото так я саджу.
Тут дуже тверда земля. О, от так. Тепер беру відро, далі рад буде йти інакше. Ось то я вам показала. Тепер будемо садити мокрі, але я вже знімати не буду, бо мені з телефоном паршиво.
Рук не хватає.
Телефон мокрого не хоче. Добре. Покамість всім пауза. Так. Гарбузики ми досадили. Кругом город барабоїв по колу борозни обсадили. Догори посадили. Ну я щось свої можливості не розрахувала. По цілій жмені, десь капусти не походи. По цілій жмені кидала гарбузів і ще й осталися. Так щось таке діло. Ось так наша цибулька дивиться радочками. Гарненько. Бачите, як гарно. Там знизу кабачки гарненько видно. Переступися. А там видно наш горошок. Ось, оце все. Така от, Господи, благослови на гарний урожай. О, і ми будемо чалапати додому з малим. О, куртка твоя, Іванкуше. Взяти мені її, да?
Ну.
Тікай, я візьму. Тікай, я візьму, йди. О! Ох, який у нас вітрюган. Ох, який у нас. Йди вперед. І ми котимося додому. Богу дякувати, нам спасибо, що посадили, те зробили. Зараз ще треба трави понакошувати. От, на завтра, щоб козам було що дати. І так, нам треба дві раді хопти накосити. А може і три.
Ой, п'ять.
Ні, п'ять не треба. Дві або три. А-а-а-а. В коліні стригнуло, чуть не впала.
Осторожно.
Ай. З горбка йти як паршиво, і під горбок. Під горбок коліно не, не болить, то дихати не дає. З горбка йти не дає, бо коліно болить. Га?
Та зібра.
Та певні, йди, дитя, на то ті відра що. О. Ось такі то діла. Ой, то нам треба трошки здальшити, йолі-палі. О, ось я його дуже близько взяла. Ой, боже, боже. О, ну зараз ми. Ти йди додому, йди, дитя. Я поволі приклишаю, ти не переживай. Тут не... Вітер здує? Ого, ти знаєш, якого треба урагану, щоб таку кобилу, як я, здуло?
Нібито я сорок кіля важу. То колись було сорок, а зараз два рази по стільки. Ой, та й таке то. Так щось такі то діла. Гарбузики посадили. Те все досадили. Осталося ще в мене квасоля і морква. Ну, моркву сказав Наталі, хай купи, привезе мені. Хай там куплять. О, щоб я завтра в село не йшла, не хочу Івана посилати і сама не хочу йти. Бо більше нічого не треба. Ой-ой-ой. Тільки, тільки, тільки. О, одної моркви. Так щось таке то діло. Тут затишно, тут вітру нема. Гарненько. А небо в хмарах, а дощу нема. Передавало хмарно без дощу. А добре було б, якби дощик пішов. О, ну ті гарбузи я зараз десь посаджу, там по ровах в себе потикаю, хай ростуть. Я так думаю, а може зараз когось питаю, може кому треба, віддам. Насіння тут гарні, гарбузи мішані всякі. Паршивих не саджу, вибирала котрі краще насіння. О. Ну, вже як вони намочені, вже ж їх назад сушити не буду, може кому треба, зараз питаю. Подзвоню до своїх сестер, може їм котрі треба. То дам, хай садять. Та й таке то. Ось такі то у нас справи. Зараз ще трошки попрацюємо, а там далі буде видно. Іванко пасти пожне, а може я пожену, а він буде вдома. Напевно, що я пожену, а він буде вдома. Він казав, хоче чебуреків, хай бере, готує. О. А я піду пастися з козами. О. Та й таке то. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин, мирного неба і міцного здоров'я. Бачите, як нас гарно. Глід цвіте. Вже перецвітати починає. Вже пару днів цвіте. Квіточки жовтенько цвітуть. Маргариточки цвітуть на те похолодання. Дика полуниця цвіте. Ось. Все цвіте. Чебрець цвіте вже дуже гарно. Дуже гарно чебрець цвіте, зараз я вам покажу. Там по горбках видно, де горбочки сиренєво цвіте. Зараз то коло дороги буде. О. Та й таке то. Зараз прийду додому, тут так гарно все пахне. В тій ямаці. Вітер не видуває. Дуже гарно. Ось чебрець. Чебрець цвіте. Бачите, як гарно.
Всім всього самого найкращого. Миру, спокою і затишку. Всім па-па!